Відмова, те, що ви зараз хочете зробити, це пряма фабула статті, пряма відповідальність. Ми тут на місці змушені вас, так би мовити, задокументувати і передати в суд.
Люди вбивають на
Як
Дивіться, ми говоримо, от їде п'яний чоловік, поки
дорозі і випускають. Тут збив, посадити, значить. Ну він збив когось?
Ні, ви бачите, що
що ні, а якщо
Ну, не
він п'яний.
зб'є, то що йому?
зб'є.
А якщо зб'є?
Ви бачите, що п'яний, але в нього є трошки, блядь.
Ні, він п'яний? В нього...
Слухайте, той теж їхав, думав, не зб'є. Нащо мені, ну для чого ми тут вдаємося в ці от якісь ваги?
Які?
А якщо зб'є, якщо не зб'є?
Ну, а як?
Ну бо це ненормально.
Ну, їздять там всі п'яні, то як?
Де там?
От там.
Ну, там інша ситуація.
Ну як інша ситуація?
<laughs> Ну, то держава наша, правильно?
Вибачте, як інша ситуація?
В Криму чому, блядь, нема вас?
Точно нахуй інше.
Ну, ж наша держава, правильно?
А вас чому нема в Криму?
О, бо тому що не дають зброю, щоб туди зайти.
Нас нема, ми ще дойти туди не можемо.
Так отож,
Я піду туди,
Бо не
так
я піду туди.
хватає кому
отож,
Я
йти, нахуй.
так
А
піду пункту туди.
отож.
дивлюсь ви, вас, хлопаків, дивіться, скільки стоїть.
О!
Так, стоїть.
О.
Чому? Добре, пускай
Пане водій.
Рота, машинки, блядь, дивися, нові красиві машинки,
дівчата займаються.
Майже нахуй.
блядь. А тут стоїть три трупака, нахуй, йобаний в рот.
Шановний, шановні, дивіться, це не ми вирішуємо.
Давайте поміняємося, блядь.
Це не ми вирішуємо.